Метро вже навезли великодній декор. Ось такого кролика можна купити за дві тисячі великого, меншого за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять і найменшого за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Також писанки такі для, ну, прикрашати по сімдесят дев'ять гривень, якщо берете три штуки, пташки по сто дев'яносто дев'ять гривень, набір пташок. Також є ось такі віночки, дуже гарні, триста сорок дев'ять гривень, триста сорок дев'ять. Також прикраса курча за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дуже багато всього для прикрас, паски по п'ять дев'яносто, по чотири дев'яносто, великий вибір, фарби, барвники. Також є навіть ось така штука, наліпки великодні, двадцять дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять, гарна акція. Скатертина триста дев'яносто дев'ять гривень, мені здається, гарної якості, ну, виглядає дуже красиво, сто сорок на двісті сорок в різних кольорах. Такі кошики по дев'яносто дев'ять, тут кошики по сто сорок дев'ять гривень і ще багато всього.